Військовий експерт Михайло Притула, Михайле, добрий вечір. Вітаю вас. Добрий вечір. Да, добрий добрий вечір. вечір. Як воює українська армія, сьогодні були з під Бахмута якісь приємні новини? Чи я ослышався? Що це там було? Щось ми там погнали цих орків кудись. Ну я просто не люблю коментувати те, що до повідомлень Генерального штабу, скажімо так, тому що ми можемо нашкодити так, так чи інше. Логічно очікувати, що жива сила у противника там закінчиться, і вони зроблять жест доброї волі, тобто течуть звідти. От і все це залежить ніби, від винятково від настовід потужностей виробництва збройних сил України. скажімо. Так, наскільки вони швидко їх знищують, тому я сподіваюся, що це якщо не сьогодні, то на днях то воно так однозначно буде, що вони втечуть з Бахмута і будуть тікати дуже далеко. А на черзі ще Донецьк, тобто, все це ланка одного ланцюга, і, врешті-решт, має скоро посипатись ця лінія фронту, яку вони вибудовували. Ну, от. будемо дивитись. От я вам Ми хочу сказати, я вам хочу сказати і вам, і от Олександр Антонюк, тут я... це буде одне з таких ну неймовірних свят у моєму житті, коли українські війська е, зайдуть. Або в Донецьк, або в Луганськ краще туда і туди одночасно. Ні, ну розумієте, я, я розумію, розумію Тобто, то, я розумію. Що ми просто закриваємо шану та кордонну от лінію. От розумієте, оце це, от чомусь я хочу вам сказати навіть не Крим. Я розумію, що Крим це Альфа і Омега. Я, я все це розумію. Мені здається, що ми багато міфу додаємо сьогодні Альфа сьогодні. Враховуючи чому я сказав а, за конзконституції да. зміни? Сьогодні ой, що Нець, що Луганськ що Крим, в принципі, якщо ми дивимося на скрепи, дивимося на зміни в конституції які треба Російської Федерації, то сьогодні це одинаково. Для нас. Що ви, пане Притула, що ви хочете перше? Що вам треба, для щоб душенька була Друзі. спокійна? Щоб душе була спокійна, треба, щоб керівництво Кремля почало в бозі. Так? Ну тоді душенька буде спокійна. От ми маємо розуміти з вами, що ми воюємо не лише з тими збройними силами, які є в Україні, не лише з окупаційними військами, які тут ми фактично воюємо з диктаторським режимом Кремлі, який там знаходиться, і поки він буде живий при владі, покою нам не буде, тому що у них у голові там. Засіла дуже велика образа на Україну, тому що вони пішли військами в Україну і тут отримали прочухана. Тому вони будуть намагатись воювати стільки, скільки будуть живі. Ну, відповідно, наше завдання, щоб той режим уже сканав, і тільки тоді буде перемога. А може запитання зустріч на дивіться, коли ми говоримо про режим, не забуваємо, я на одному з Ютуб-каналів. Утра февраля. мав дискусію там з Москви сиділи. Я ж задав їм запитання. А от, от ви претендуєте на владу? А як ви можете претендувати на владу, де електоральне ядро сьогодні є у цим зараженим, а причому на гітлетичному рівні шовіністичними цими всіма настроями? Тобто, думати, що зміни зміняться в режимі обличчя? Але точно не сам режим. Як би демонструє сьогодні практика навіть з 90-х років навіть при Єльці не чіткі розуміємо, що там ну були натяки на демократію, але точно в принципі режим такий е, так. Тоталітарні... У чому питання? Да. Ви ж питання У мене задаєте просто питання, люди. коли ми говоримо про зміну режиму. Ми свідомі того, що режим в Російській Федерації в принципі ну немає шансів змінитись на інший. Ну я не сходи на що ви думаєте. Справа в тому, що 95% там населення у Російській Федерації вони несвідомі, вони керуються абсолютно там, телевізором чи засобами масової пропаганди, і нічим іншим. Якщо там буде інше керівництво, буде по-іншому керувати, ну, вони будуть і інші слова казати, і будуть казати: о, це ж не ми, нас заставили, ми виноваті, і змінити. Щодо шовінізму в Росії. Була така людина дуже цікава, яка принесла нам досить багато горя, але саме вона перше назвала дала прізвисько Путіну, і це відбулося за 100 років до подій. Вона сказала наступне: ніхто не повинен в тому, що він родився рабом, на раб отрицаючий і приукрашуючи своє рабство і або своє рабство агресії проти Польщі і України. И обосновывающий эту агрессию, защиты национальных интересов великороссов, является достойным всяческого мерзения, презрения и порицания холуй и хам. Ну, кто такие хам, вы знаете, а холуй э, буквы сами представьте. Так вот, это было в 1914 году, и работа эта называлась э, как раз о шовинизме. То есть, э, ничего не меняется, там, действительно, на болотах там ничего не меняется, меняется только власть. Вони спочатку чотирнадцятому році всі були монархістами, потім розстріляли царську сім'ю, і потім пішли стали всі комуністами, тобто. Як їм скажуть стрибати, так вони і будуть стрибати. Останнє питання? У мене ми. до вас, якщо дозволите, вже як до військового експерта, давайте так я його поставлю. От прийшли чмобіки. Наскільки чмобіки змінили ситуацію, і наскільки можлива додаткова мобілізація може загрожувати нашій перемозі? Путін буде вести додаткову мобілізацію стільки, скільки буде при владі, тому що йому треба підтримувати цю війну. Він отримає тобто, умови поразки. Умови поразки, якщо буде, наприклад, зданий Донецьк, чи вони здадуть Луганськ, то от те, що ми спочав починали, ти ми і продовжимо. Тільки закінчиться якийсь час мобіки, тут же паде Луганськ. Я думаю, що Луганськ паде першим, потім паде Донецьк. Донецьк. Тобто вони його здадуть. Як тільки це відбудеться, в Москві почнеться зміна режиму. Вже почалась боротьба за право наступництво з Путіним, і тоді там почнуться незворотні процеси. Тоді вже впаде кривд, тому що йти просто в атаку через перекоп, ну ми вибачайте не Перша світова війна. Хоча ситуація дуже схожа. Тому е, на сьогоднішній день. <плес> euh, наші збройні сили мають робити те, що вони роблять, і роблять досить ефективно збільшувати все більшу, -більшу кількість мовч. Все поки що іншого шляху не існує, і їх треба знищувати на тих позиціях, на яких вони є. От є вони в Бахмуті, треба знищувати під Бахмутом. Є вони в Сєвродонецькій, треба знищувати там. От скільки їх сюди завезуть, треба всіх знищити. Це просто іншого, ну, ну, іншої то, методики. У нас просто на сьогоднішній день не існує. От. І поки у них там терпець не урветься на болотах, от, до, до тих пір все це буде відбуватися. Спасибі вам просто... дуже вдячний, Михайло, що ви до нас долучились. Спасибі вам, дякую, Михайло, Притула.